Майже 700 гектарів Чорнобильської зони передадуть у користування прикордонникам для облаштування фортифікацій. Відповідний указ підписав Володимир Зеленський. Як пояснили у Державній прикордонній службі, ширина лінії кордону з Росією та Білоруссю сягатиме до 2 кілометрів. Там будуть огорожі, прикордонні знаки, просіки та комунікації.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, з нами на прямому зв'язку. Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Ось в цьому поясненні від Держприкордонслужби йдеться про 2 кілометри на кордоні з Росією, з Білоруссю. У указі президента там зовсім інше число – 40-45 метрів. Розкажіть, будь ласка, про цю різницю, про цей виняток.
Ну, дивіться, треба вірно розуміти норми законодавства, які визначають щодо надання у власність військових частин Державної прикордонної служби земель вздовж державного кордону. По протяжності кордону цей відтинок, ширина може бути від 30 до 50 метрів. А якщо говорити про кордон з Білоруссю, а також кордон з Росією, цей відтинок може бути ширшим і до 2 кілометрів. Тобто це не обов'язково, що ширина місцевості 2 кілометри передається ця земля у власність військових частин Державної прикордонної служби. Ми ведемо постійну роботу для того, щоб землі вздовж державного кордону відповідно до Земельного кодексу, до закону України про державний кордон були передані у власність військових частин Державної прикордонної служби. І треба розуміти, що землі можуть бути державної власності, в комунальній власності, в приватній власності, а також є землі вздовж кордону, які відносяться до природно-заповідного фонду. І якщо говорити про останню категорію, то вони можуть бути державного значення або ж місцевого значення. І, власне, якщо говорити про державне значення, то для того, щоб передати землі у власність Державної прикордонної служби в межах заповідників, має бути відповідний указ президента про зміну меж таких заповідників. І відповідний указ тепер президента України від 5 грудня зменшує межі Чорнобильського заповідника і, власне, як визначено указом, ширина місцевості вздовж державного кордону 45 метрів передається у власність військових частин Державної прикордонної служби для облаштування та утримання інженерно-технічних споруд, фортифікаційних споруд. І це дозволить нам продовжувати нарощувати інженерне облаштування кордону, утримання просік, утримання прикордонних знаків, облаштовувати технічні системи контролю за місцевістю, системи відеоспостереження для того, щоб ми, власне, мали належне облаштування на державному кордоні не лише на заході, а й, власне, на інших напрямках, які для нас є в тому числі загрозливими. Це і кордон з Росією, це і кордон з Білоруссю.
Ну, те, про що ви говорите, що це може бути там, власне, на тих відтинках до 2 кілометрів. Чи правильно я розумію, що не всюди це буде саме 2 кілометри, це може змінюватись? А якщо так, то згідно яких міркувань, хто приймає ці рішення?
Ну, власне, я зазначив, що до 2 кілометрів.
Угу.
Тому так, дійсно, це не обов'язково, що це виключно ширина місцевості 2 кілометри, десь це може бути менше, десь може це бути 2 кілометри, але це така копітка робота з органами місцевої влади. І, власне, треба розуміти землі, до якої власності вони належать, бо найпроблематичніше питання – це землі, які знаходяться в приватній власності. Ну і також треба виходити з безпекової ситуації, де необхідно облаштовувати фортифікаційні споруди, а не лише інженерно-технічні. І саме з цього і буде виходити те, які землі і якою шириною будуть передані у власність Державної прикордонної служби наших військових частин для того, щоб нарощувати і інженерне, і фортифікаційне укріплення поряд кордону.
Якраз ми вже говоримо про кордон зараз конкретно з Білоруссю. Чи фіксуєте ви там провокації?
Ну, на щастя, ніяких нестандартних моментів, які б могли впливати на нашу безпеку безпосередньо по лінії кордону, за останній довгий вже період ми не фіксуємо. Також бачимо, що навіть таке інформаційне нагнітання, яке постійно робила Білорусь, також воно дещо знизилося. Ну, але попри все, для нас цей напрямок, він залишається загрозливим, і в тому числі і зміна меж Чорнобильського заповідника, і інші ділянки, вони продовжують нами укріплюватися і в інженерному, і в фортифікаційному відношенні, бо допоки Білорусь залишатиметься у сфері впливу Росії, до тих пір цей напрямок, він для нас буде вкрай важливим для того, щоб мати сильні оборонні позиції і відбити будь-яку атаку, якщо ситуація змінюватиметься. Бо наскільки ситуація може мінятися, звісно, стежать підрозділи розвідки, але, на щастя, на даний момент Росія не має на території Білорусі достатньої кількості підрозділів, достатньої кількості своїх сил та засобів, які б могли становити нам загрозу. Але, знову ж таки, Білорусь продовжує підтримувати Росію, тому цей напрямок для нас, він залишається в пріоритеті.
Існування життя місцевих мешканців там на прикордонні, білоруського або українсько-білоруському, точніше, як воно виглядає, чи є якась, і чи потрібна ця комунікація, зрештою, з прикордонною службою? Я питаю, тому що, ну, є свідомість, що деякі села, вони акурат на кордоні та знаходяться, і тому це може відбиватися.
Ну, по кордону з Білоруссю, напевно, ситуація, можливо, дещо краща, ніж на кордоні з Росією, бо саме на кордоні з Росією є населені пункти, які впритул прилягають до лінії державного кордону. По кордону з Білоруссю, звісно, якщо говорити про населені пункти, є ті, які близько розташовані до лінії державного кордону, але, звісно, це краща ситуація, ніж на кордоні з країною-терористкою. В той же час, звісно, і якщо говорити про природу, вона вкрай відрізняється від ділянки кордону з Росією, ліси, болота, від кордону з країною-терористкою. Нам там легше контролювати і забезпечити або унеможливити подальші такі спроби заходу на нашу територію, облаштовуючи ті відтинки, які залишатимуться загрозливими, бо інші, сама природа допомагає нам, щоб там безпекова ситуація залишалася стабільною. З населеними пунктами, з жителями місцевих, жителями міст, сіл, звісно, що прикордонники контактують для того, щоб в тому числі обмінюватися інформацією, зважати, яка в них є, можливо, повідомлення щодо тих моментів, які можуть становити нам загрозу, для того, щоб на це впливати. І тут прикордонники також діють разом з іншими складовими сил оборони, інших також правоохоронних органів. Це спільна робота для того, щоб не допустити ні провокацій безпосередньо по кордону, і унеможливити спроби будь-яких дій, в тому числі і диверсійних, які б могли бути, але, на щастя, цього на кордоні з Білоруссю зараз немає.
Почули, дякуємо вам за оперативну інформацію, за те, що знайшли можливість. Нагадаю, Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, щойно з нами на прямому зв'язку.